Привіт, це Рая, і з вами стара добра рубрика «Нічого святого. Історії святих від атеїстки». Сьогодні ми поговоримо про святу, яка не багато не мало повела на вірну смерть 11 тисяч людей. Зауважимо тільки, що саме стільки людей загинуло від лихоманки Еболи. Історія стара як світ, і ви таких чули багато. Жила-була вродлива принцеса, яка всім подобалася, але вона полюбила Христа. Звісно, Ісус теж полюбив цю принцесу, бо він любить вродливих дівчат. І за законами жанра батько цієї принцеси пообіцяв її руку іншому королю, аби уникнути війни. І те, що жінка товар в цій угоді, вас не має цікавити. Вас має цікавити тільки те, що товар висунув свої умови.
Юна принцеса була не з простих. Їй було 8 років, і вона запросила, щоб їй дали 10 дівчат, до кожної з дівчат по 1000 коліжанок, 11 кораблів і повні трюми рому. Жартую. 3 роки на святкування дівич вечора. Тут не жартую. Дівчата збирались у подорож. За цей час наречений мав прийняти християнство і вивчити його обряди.
Умови ні в кого питань не викликали. Наречений пішов читати Біблію, дівчата пішли пакувати валізи, і 11 тисяч чи то дівчат, чи то дітей сіли на 11 кораблів і попливли.
Дівчата вирішили перетнути моря і океан, щоб дістатися святих місць і заскочити в Рим. Все сталося, як планувалося. Дівчата гребли до Риму, отримали благословення від папи Кіріака. Тут на хвилинку зупинимося, щоб зазначити, що папи Кіріака історично не існувало. Але яка ж різниця, історія прекрасна. Вони чомусь взяли папу і ще пару священників на абордаж. Чого б це 11 тисяч дів таке робили, я навіть не уявляю. І такою веселою компанією вони пливли далі.
Аж тут вночі до Урсули приходить янгол і каже, що на зворотньому шляху їх чекає неминуча мученицька смерть. І що в такому випадку роблять дівчата? Так, вони швидше збирають валізи і пливуть назустріч своїй мученицькій смерті. Померти вони мали в Кьольні, а до Кьольна так легко не дістатися. Я не полінилася і відкрила карту, отож давайте подивимось.
Для цього їм потрібно було промайнути дім у Британії, потім Бельгію, Голландію, підпливти до Німеччини, запливти в Рейн і пливти аж до Кьольна. Якщо вам здається, що це була легка смерть, це не так. Потрібно було докласти зусиль.
Але дівчата справилися ще пак такою компанією. Вони дісталися Кьольна, зустріли там гунів. Гуни одразу запропонували їм одружитися, бо що роблять чоловіки, коли бачать жінок? Так, вони одразу пропонують їм одружитися. Дівчата відмовилися. Гарний момент, когось цікавила точка зору жінки в IV сторіччі, але хай буде так, дівчата відмовилися, гуни їх всіх повбивали. Ні, не всіх. Вони вбили 10 999 дівчат, бо одна заховалася. Але їй стало соромно, вона вийшла на наступний день, сказала, що вона з дівчатами, вони її теж вбили. І коли було вбито рівно 11 тисяч цнотливих дівчат, з неба спустилося 11 тисяч янголів, і вони прогнали гунів. Раніше янголи спуститися, напевно, не могли. Я обожнюю цю божу логіку. Ісус любить вас. Ви вже відчуваєте це?
Так янголи врятували Кьольн, а на місці мученицької смерті був збудований собор. Там зберігаються рештки 11 тисяч дів.
А далі ми поговоримо про це чудо з економічної точки зору. Бо чи ж не чудо, коли в тебе є 11 тисяч святих? Саме справжнє чудо. Наявність святих в церкві підвищує її статус. Більше святих, більше паломників, більші пожертви на благі справи в церкві. А ще святими можна трохи приторговувати, особливо коли в тебе їх хоч жопою жуй. А це чистий дохід без витрат на виробництво.
І ось легенда говорить, що в IV сторіччі мученицькою смертю загинуло 11 тисяч дівчат. Через 600 років християни вирішили з нагоди такої події побудувати для них церкву. Півтисячоліття нікому 11 дівчат не муляли, але ж раптом щось сталося.
Церкву побудували для Урсули та 10 її супутниць. Де ж поділася решта дівчат? Справа в тому, що за першою версією легенди дівчат було всього 11, але у 12 сторіччі церква знаходить велике поховання на декілька тисяч осіб, і вони швидко розуміють, що це просто джекпот. Вони коригують історію, і так з'являється 11 тисяч цнотливих дівчат.
Бізнес є бізнес. Церкву Святій Урсулі перебудовують, розширюють, вкладають туди кістки цнотливих дів. А на заяви антропологів, що деякі кістки чоловічі, деякі дитячі, а деякі кістки взагалі собачі, церква не виказує навіть глибокого занепокоєння, бо, як кажуть віруючі, головне – віра, атеїстам того не зрозуміти. Тому вони вірують у собак, можливо, теж цнотливих.
Як церква змогла всіх запевнити, що то цнотливі діви, коли серед дів були діти, чоловіки і собаки? Ця історія заслуговує окремої оповіді, але я постараюся швидко.
Біля церкви велись розкопки. Звісно, з дозволу церкви і під пильним наглядом єпископа Норберта Ксантенського. Єпископ швидко почав бачити видіння, де янгол показав копати і сказав, що саме там поховані невинні мученики. Те, що біля церкви, яка була збудована на місці попередньої церкви, може бути цвинтар, питань не виникало. Але скелетів було так багато, що копали монахи не один рік. І тут монахи згадали легенду про Урсулу. Легенда була доволі популярна, і кістки знаходились не так далеко. Нехитрими міркуваннями кістки були приписані дівам.
Але почали траплятися і чоловічі кістки. Це, скажімо так, трохи засмутило монахів, але вони і тут знайшли вихід. Один з монахів мав сестру, теж монахиню, яка, скажімо відверто, була божевільною, але на той час люди були більш толерантними, тому вони називали її блаженною.
Єлизавета Шенау була популярною ще за життя. Маленькою дівчинкою її віддали в монастир для навчання. У 18 років Єлизавета стала черницею. Дівчина була дуже релігійна, тому страждала від типових хвороб свого часу. Через суворий аскетизм вона мала анорексію, тривожні розлади, глибоку депресію і часті галюцинації, що на той час сприймалися як видіння. Єлизавета спілкувалася з Дівою Марією, з янголами, зі святими. Вона вміло згладжувала та пояснювала незручні моменти, які неминуче викликали нові реліквії. Наприклад, папа Киріак, який приєднався до Урсули, але не є історичною особою, знайшов гарне пояснення від галюцинуючої Єлизавети. Єлизавета пояснює це тим, що його ім'я було викреслене з усіх папських списків, оскільки він відмовився від своєї високої посади, щоб приєднатися до тих, кого папські радники вважали лише групкою розгублених жінок. Крім того, цей самий папа прийняв мученицьку смерть через 3 дні після всіх інших, щоб мати змогу створити численні титули для мучеників.
Я уявляю, як гуни вбили всіх, але лишили папу римського на 3 дні, щоб він гарненько все записав, а потім вбили і самого папу. Монахи копали все далі і почали траплятися дитячі кістки, що було геть недоречно, адже це кидало тінь сумніву на саме святе, на цнотливість дівчат. Але Єлизавета і тут не підвела.
Легенда була розширена і тепер розповідає, що наречений Урсули, Етерій, вирушив назустріч коханій, щоб врятувати її. Етерій зі своєю свитою, а отже тепер з чоловіками та дітьми, був замучений разом з нею за межами Кьольна. Навіщо Етерій немовлят брав з собою, ми не дізнаємося, бо Єлизавета недоречно померла у свої 35 років від аскетизму.
Ще додам, що сьогодні церква вважає Урсулу Legendenfigur, що означає легендарною, міфічною, вигаданою особою. Тобто навіть церква розуміє, що 11 тисяч цнотливих дівчат на 11 кораблях – це, занадто. Потрібно бути трохи ближчими до реальності, та й кісток не вистачало.
Перша згадка про святу датується 5 сторіччям, але там не згадується 11 тисяч дів. Там навіть ім'я Урсула не згадується. Є лише одна згадка про святих мучениць дів з Кьольна, їх було двоє – Марта і Саула. Саула – не Урсула. У джерелах 11-го, ще раз, 11-го сторіччя згадується вже 5 дів – Марта, Саула, Паула, Брітола і Урсула. Потім кількість мучениць збільшується до 8, в наступних джерелах мучениць стає вже 11, потім 12, а потім раптом хоп! Кількість незайманих збільшується до 11 тисяч.
Що ж стосується наших днів, то страчена стрілою в серце свята діва Урсула, яка так ніколи й не одружилася, не мала дітей, є покровителькою щасливого шлюбу і допомагає дітям. На цьому, думаю, і завершимо. Дякую за коментар, за лайк. Це допомагає поширювати критичне мислення. І до наступної зустрічі!